Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І я хочу говорити про невідворотність покарання. Мені потрібно, щоб покарання для них всіх було невідворотнім. І коли я дивлюся на цього Пашу Мерседеса, який сидить під домашнім арештом в своїй віллі і хизується, просто знущається і над українським правосуддям, і над українським народом, коли я чую про ці дитячі терміни ув'язнення, які даються зрадникам, коли я просто чую про тих зрадників, які на окупованих територіях або в самій Україні комфортно перебувають, я розумію, що потрібно невідворотнє покарання. Браття і сестри, і ми маємо цього досягнути, ми маємо про це мріяти. Суспільство втомилося, само собою, буде втомлюватися іще більше. Свідчення цьому ця Азово-Фаріонська війна, оця Зеленсько-Залужна війна, яка є зараз, всі починають гризти один одного замість того, щоб гризти зрадників. А вони між нами, ці зрадники, нам є кого гризти насправді. Ті, хто іще не роздуплилися, що в країні війна, ті, хто іще б'ють в спину нашій армії. Це і московські попи, це і так звані попи, само собою, і ті всі співуни і плясуни, і ті всі акторки і артисти, які грають московицькі п'єси. Всі ці люди мають бути покарані. Я хочу цього, щоб вони покарані. Я знаю, що ви хочете того, щоб вони були покарані, і це можна робити прямо зараз. Але ті, хто там, ті, хто працює проти нас в Московії, це само собою, слава Богу, що наші спецслужби дедалі збільшують майстерність, але суспільство має вимагати від них більшого, більше підривів в автівках, більше ударів по ним, більше пострілів в тилу ворога. Зараз ці готують московити вибори, і вибори їм потрібні в тому числі для того, щоб легітимізувати у себе і ніби як для світу окуповані території. Вони будуть масово гнати на вибори оцих от тих людей, які залишилися на окупованих територіях, і будуть показувати: бачите, от вони прийшли голосувати за президента Російської Федерації на оцій частині Херсонщини, на Запоріжжі, на Донбасі, в Криму. От вони всі ж голосують, а це означає, якщо ці люди, мешканці, голосують за президента, вони визнають, що вони належать Ерефії. Так ось, я хочу сказати всім тим, хто чує мене і перебуває зараз на окупованих територіях. Браття, кожен, хто піде на вибори, це державний зрадник.
І можна пошкодувати цього полоненого Ванюшку, його можна обміняти, або там його можна там примусити яму копати, він буде корисний. Ви не будете корисні. Кожний буде покараний. Кожний, хто поплентається на виборчу дільницю, це державний зрадник. І найжорстокіше покарання буде до вас. І вас будуть карати і в позасудовий спосіб, і будуть карати і в судовий спосіб, кому сильно поталанить. А ми доб'ємося, щоб це було довічне ув'язнення. Більше того, щоб для державних зрадників було не довічне ув'язнення. Розстріли мають бути для державних зрадників. Ми всього цього доб'ємося. І бережіть себе, браття і сестри. І навіть якщо ви ватник і вам сильно кортить піти на виборчу дільницю, ви повинні зрозуміти, що в цей день їхніх виборів це будуть дуже небезпечні місця, оці от самі виборчі дільниці. Туди буде прилітати, там буде підвищений ризик якихось підривів, там буде стрілянина, там це все буде, браті і сестри. Це уже готується нашими спецслужбами, наскільки я знаю. Це уже готується добрими людьми в Україні. І я хочу сказати зараз більше, що не тільки ті, хто працює проти України, є зрадниками і їх досягне покарання, але і ті українці, ті, хто належить до цього етносу українського, хто не працюють на Україну, так само є державними зрадниками. Питання будуть до кожного етнічного українця, який перебуває зараз в РФ. Що він робив під час війни? Що ти робив під час війни? До кожного, хто перебуває в Європі, що ти робив під час війни? І кожний етнічний українець змушений буде дати відповідь, що ти робив. Ти був там, в Ерефії, ти співпрацював з СБУ, ти співпрацював з Головним управлінням розвідки України. Якщо ні, якщо ти не робив нічого на залізницях в цей момент, по інфраструктурі, якщо ти не давав інформацію для українських спецслужб, ти державний зрадник. Все одно, що ти там щось там нічого не робив. Ти мав робити, коли на твою батьківщину напали, коли твій народ знищували, ти просто сидів в Ерефії і платив, сплачував податки окупантам. Ти державний зрадник. Кожний державний зрадник буде покараний. Звісно, будуть покарані і ті з правоохоронних органів, і ті чиновники, які так само не зрозуміли, що війна. Ті чиновники, правоохоронці в Україні, які не зрозуміли, Московити вкладають дуже багато зараз грошей в свою оборонку, і це відчувається на фронті, що так, вони вкладають в оборонку гроші. У нас заблокована КБ «Луч» уже, щонайменше 3 дня. Це взагалі як? Це КБ, яке виробляє оборонну продукцію, причому надважливішу оборонну продукцію. Це, власне кажучи, найкраще, що у нас робиться. І це заблоковано правоохоронними органами. Це або зрада, або дурість, але в умовах війни це все одно. І однаково має каратися ідіот і зрадник, якщо він перебуває на посаді. Як це так? Я розумію, що ми всі втомилися, країна втомилася від війни. Далі вона буде більше і більше втомлюватися. І продовжувати, незважаючи ні на що. Продовжувати, які б не були втрати, продовжувати, незважаючи на страх і нещастя, продовжувати буде, браття, я вам зараз скажу, подобається вам це чи ні, буде тільки войовнича церква. От войовнича церква буде продовжувати завжди свою боротьбу, тому що християни, належні до войовничої церкви, розуміють, що вони прийшли, вони послані в цей світ з місією. І нема нічого гіршого, ніж втомитися від місії. У кожного є місія, у кожного є призначення. Бог кожному дав своє призначення, і кожний повинен знайти це призначення і працювати згідно цього призначення. Я вірю, що українські християни зараз мають призначення знищити улюблений осідок диявола, цю Москву. У християн попереду вічність. Ми всі відпочинемо, добряче відпочинемо в Царстві Небесному, і цей відпочинок буде тривати вічність. Отже, ті кілька років, які ми перебуваємо тут на землі, ті кілька років мають бути віддані боротьбі. Відпочинок буде потім. Це розуміють християни. І войовнича церква доробить всі справи. Войовнича церква дістане всіх ворогів. Войовнича церква дійде туди, куди ніколи не зможуть дійти навіть українські збройні сили, незважаючи на всю їхню звитягу і героїзм. Я, до речі, хочу, щоб ви 1 грудня прийшли в Культеатр і подивилися виставу «Після». Це вистава з дуже глибокими християнськими змістами. І мені хочеться, щоб ви змінилися. Я розумію, як важко прийти до певних рішень в своєму житті просто так, от, скажімо, дивлячись телевізор чи YouTube-канал. Скажімо, через безпосереднє спілкування, через долучення до високого мистецтва це зробити легше. Ну, прийдіть на цю виставу 1 грудня, квитками можна поцікавитися в описі під відео, і гроші з цих квитків ідуть на підтримку батальйона «Братство». І цей батальйон – це є якась ланка християнської армії, яку ми нині створюємо.
А в неділю в 10 годині Євгена Чикаленка, 14, братська літургія. І якщо ви вважаєте себе християнином або принаймні проявляєте зацікавлення щодо войовничої церкви, прийдіть на цю літургію. Я виголошу там проповідь, ви зможете сповідатися і причаститися в нашого панотця. Якщо маєте намір зробити це, прийдіть трошки раніше, ми вас чекаємо. Ми чекаємо на вас. Незалежно від того, хочете ви працювати з братством на фронті, чи хочете ви працювати з братством в тилу. Зараз по деякій інформації, по деяких новинах, яку просто потрібно знати для того, щоб правильно оцінювати ситуацію. Я, так би мовити, підбиваю підсумки певних речей і мушу сказати вам, що, на жаль, економіка в Ерефії певною мірою вирівнюється. У них завжди був великий дисбаланс між певними регіонами, де є газонафтовидобуток, а також центрові регіони Москва, Санкт-Ленінбург. Це регіони, які розвивалися завжди, і депресивні регіони. От зараз вирівнюється ситуація і піднімаються в економічному смислі їхні депресивні регіони. Це погано. Це означає, що економіка оздоровлюється. До речі, всі визнали сьогодні, що політика санкцій супроти Московії, на жаль, провалилася. Вони отримають дуже великі кошти за свій експорт. І щодо вирівнювання, дивіться, на 94% зросли надходження на Брянщині, між іншим. На 40% зросли надходження грошей в Калузьку область, на 30% зросли надходження в Ростов і в Поволжя. Такого раніше не було, це дуже погано. Сповільнилося, щоправда, в Челябінську і Удмуртії, бо просто немає людей. Всі ці надходження, само собою, ви розумієте, це гробові, це те, що вони отримують за рахунок війни. Це там, де є військові виробництва, і там, де велика мобілізація, і багато людей йдуть на контракт, і оці військові виробництва дають приріст фінансовий в цих регіонах. І гробові, а також те, що виплачується за поранення, а також те, що вони отримують в якості зарплатні, ці негідники. Зарплати зросли в середньому в цих регіонах на 25%.
Зараз вони намагаються розширити Транссибірську магістраль. Це погано. У них там 60% експорту – це експорт в Китай. От де робота має бути для наших спецслужб, це оця Транссибірська магістраль, там багато мостів, багато тунелів. І там є над чим працювати. Там, скажімо, знищення одного мосту буде означати, ну, дуже серйозні проблеми в експортному плані. Звісно, вони відновлять цей міст, але простой, всі ці неустойки – це те, чим варто займатися. Путін заливає грошима зараз Московію. І ті гроші, які раніше йшли на побудову там віл і купівлю нерухомості в Європі, на Середземномор'ї для цих потвор, зараз вони забираються в якості податків, і зараз цим просто заливається Московія, все це йде в оборонний сектор і навіть на якісь соціальні виплати, і це дуже неприємно. Взагалі, скажімо, от війна сприяє певною мірою цьому вирівнюванню дисбалансу в московицьких регіонах. Так, наприклад, Сибір в економічному смислі піднявся під час Другої світової війни у них. Хороша новина полягає в тому, що реальна інфляція у них 25%. У нас, до речі, 6% для порівняння. Тобто у них багато грошей зараз, справді йде багато грошей, але мало товарів. Наприклад, китайська автівка в Московії, щоб її купити, треба заплатити вдвічі більше коштів, ніж платить китаєць в Китаї, коли купує ту саму автівку. За останні 3 роки до Ерефії в'їхало 12 мільйонів мігрантів. Тобто вони поповнюють за рахунок цих мігрантів, це частина оцих потвор з українських окупованих територій і з Середньої Азії. От вони зараз там заміщають населення. Вони заміщають населення, з другого боку, це ясно, що це недоброякісне населення, і це дуже добре. Але що хочеться сказати, що от якраз, скажімо, те, куди б'ють і мають бути бити українські безпілотники, от саме в ці регіони, які зараз піднімаються на гробових і на військовому виробництві. Брянщина, Калузька область, Поволжя, Ростов – оце саме ті регіони, куди мають іти зусилля українських збройних сил і українських спецслужб. І це буде правильно. Що іще маю сказати про те, що далеко, от ми кажемо, що багато хто з українців не роздуплився. Наші західні союзники теж багато хто не роздуплилися.
ХІСБАЛА має 300-кілометрові ракети. Розумієте, ХІСБАЛА має ракети 300-кілометрові, якими може пробувати діставати американські авіаносці, далекі цілі і все таке інше. ХІСБАЛА має 300-кілометрові ракети. Українцям 300-кілометрові ракети не дають. Тобто союзники Хізбалли, Московія і Іран виявляються більш сміливими, більш ризиковими і, зрештою, більш ефективними, як це не прикро визнавати. Ми бачимо ефективність їхню на Близькому Сході, ми бачимо певну їхню ефективність в нашому конфлікті. От у Хізбалли є 300-кілометрові ракети. І ще раз, я хочу, щоб ми просто це усвідомили. В Україні нема. Це означає, що нам потрібно створювати тут нашу християнську Хізбалу. От коли войовнича церква в Україні досягне певних кондицій, а ми над цим працюємо, повірте, я не знаю, як там у Збройних сил, але у нас будуть 300-кілометрові ракети, і 500-кілометрові ракети у нас будуть, і жодних кордонів не буде, і жодні наші західні партнери нас не зупинять в нашому рухові на схід. Розумієте, що вони, Північна Корея, Китай, Ерефія, Іран, от в чому у них треба вчитися. У них треба вчитися, їм на все плівати. 40 ударів по американських військових базах зараз в Сирії і Іраку. Один шахед таки долетів до казарми, лупанув цю казарму, благо, що там майже нікого не було в цій казармі, інакше б жертв було би дуже багато. Це прямо на військовій базі. Причому Іран, як завжди, каже, що це не наш шахед, ми так випадково, там десь він там завалявся у цих хізбалонів чи у цих сирійців завалявся цей шахед, ми не маємо до цього жодного стосунку, повірте, будуть іти і наступні шахеди. Кадиров, тобто Путін нагородив муфтія Дагестану з ініціативи Кадирова орденом, нагородив рівно через 2 тижні після того, як в Дагестані цей самий муфтій значною мірою ініціював і спонукав оце антисемітське повстання. Оце захоплення аеропорту, пошуки євреїв по всьому Дагестану, спроби дістати бодай одного єврея, щоб Його покалічити чи його вбити. І от муфтій це все спонукає, і Путін каже на нараді, що це от погано, не положено, і там навіть якихось замміністрів внутрішніх справ Дагестану одного арештували, в одного був обшук. При цьому от ту людину, яка за всім цим стояла, власне кажучи, ну стояли, можливо, стояв не він, а принаймні він озвучував, його нагороджують орденом рівно через 2 тижні після цього. Ці люди без гальм, вони безбашені, і цим вони перебивають Захід. І цим вони мають перевагу перед Заходом. Поки Захід не зрозуміє, що потрібно відкинути всі гальма, поки Захід не зрозуміє, що нам потрібно дати все, якщо сам він боїться застосовувати, поки Захід не буде діяти рівно таким самим способом, поки він не почне застосовувати свою авіацію в ту саму хвилину, коли йому захотілося застосувати цю свою авіацію, поки Захід не повернеться до тих кондицій, в яких він був в 19 столітті, нічого доброго не буде. Він буде постійно програвати. І з ним, на жаль, будемо програвати ми. Але ситуація буде виправлена. Я думаю, що цього разу Бог з нами. І на цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, якщо ви все ще послуговуєтеся мовою окупантів, вночі до вас прийде Фаріон.